Ужгород підтопило. За словами працівників водного господарства, в області за 2 доби випала двомісячна норма опадів. Рівень води в річці Уж піднявся на 3,5 метри, у Боржаві – на 5. Фахівці кажуть, що це найбільший за кількістю опадів паводок в області за останні 10 років. Наразі підтоплено понад 50 дворогосподарств у 4 районах області. Працюють рятувальники, які відкачують воду. Фахівці кажуть, що пік паводку буде сьогодні ввечері і вже завтра паводкова хвиля спадатиме. Рятувальники кажуть, що до такої великої води були готові. Наразі ситуація під контролем. Укріплені дамби і працюють мобільні насосні станції. Є невеликі пошкодження берегоукріплень, та ситуація все ж не критична.
Ми готові. Ми розконцентрували наявний аварійний запас матеріалів. Ми знали, куди зосередити. Ми зосередили аварійний запас мішків у Перечинський район, ну, Ужгородський район, ми тут на місці є. Мукачівський, я скажу, от Мукачівський, Іршавський район. От. Частково, якщо говорити на даний момент, частково ми використали мішки, це Виноградівський район, у районі села Великі Ком'яти. Ми готові були чергувати і чергували круглодобово.
Вчора було 30 підтоплено дворогосподарств. Сьогодні можу сказати так, 5 дворогосподарств у селі Жденієво, Нижні Ворота 5, 5 у Зарічеві. Проводиться відкачка води зранку з 10 години чи з 8 навіть.